Сьогодні покажу вам дві зарядні станції від Sturmax. Це портативні домашні електростанції, котрі реально рятують, коли немає світла вдома чи десь на виїзді. У обох станцій стоять залізофосфатні батареї нового покоління. Надійні, з довгим циклом роботи, без ефекту пам'яті. Більша модель має ємність 1800 Вт, а менша 1 кВт. Давайте перевіряти. Підключаю шуруповерт. І, як бачите, станція його легко тягне. Можна навіть підключити чайник чи пилосос, якщо потрібно. Реально вистачає потужності для будь-якої побутової техніки. По виходах тут повний набір. Три розетки 220 вольт, USB-A, USB Type-C для смартфонів і планшетів, 12 вольт для автообладнання і навіть виходи для роутера чи LED-світильників. Також є вихід для зарядки від сонячної панелі. Компактні, тихі та потужні. Чудово підійдуть для дому, дачі чи подорожей.